До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю, дорога церква! Сьогодні разом з вами хочу роздумувати над двома віршами Святого Писання. Отож, давайте разом прочитаємо два вірші з першого послання Тимофію, апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, 11-12 вірші. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. В першу чергу хочеться сказати, що апостол Павло писав це послання, будучи сам у Македонії до свого, можна сказати, прийомного сина Тимофія, якого багато наставляв, багато вчив, з яким багато мандрував, і Тимофій став єпископом у місті Ефес. Не просто було Тимофію там знаходитись, велике місто, повне спокус різних людей, молода церква. І апостол Павло пише це послання. Послання сповнене настанов, батьківської любові і про те, як апостол Павло звертається до Тимофія, зокрема, можемо судити навіть по цих двох віршах, коли апостол Павло, підбадьорюючи Тимофія, називає його Божа людина. Це такий титул, який зустрічаємо у Старому Заповіті, зокрема, Мойсей був названий Божою людиною, і взагалі цей, можна сказати, титул пророків і Божих посланців. В той момент, коли на Тимофію велика відповідальність, йому складно, Павло кидає йому виклик, підбадьорює його і з любов'ю дає йому настанови. Це щось таке, що ми також можемо навчитися від Павла, десь допомагаючи, настановлюючи інших людей, які, можливо, менш досвідчені за нас, менше вміють, менше знають. І зверніть увагу, у 11 вірші апостол Павло закликає Тимофія утікати від грошолюбства, яке у попередньому вірші апостол Павло називає коренем усього лихого, а закликає його гнатися за благочестям, вірою, за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю.
Такий свого роду порядок, градація по важливості. Перше, апостол Павло каже, женися за правдою. В даному контексті це справедливість, що означає віддавати те, що належить Богові і людям. Важко нам завжди відстоювати правду, чи не так? Інколи це невигідно, це завжди важко, інколи це може вести до навіть непередбачуваних і поганих наслідків для нас самих, але тим не менше, правда – це те, і справедливість – це те, що потрібно відстоювати, і це те, за чим закликає гнатися апостол Павло Тимофія. Наступне – це благочестя. Це, іншими словами, те, що життя, наше життя проходить в присутності Бога. І саме так, думаючи про це, що наше життя, як і життя Тимофія, як і життя апостола Павла, все проходить в присутності Бога, як ми себе поводимо, і розуміння того, що життя проходить в присутності Бога, впливає на нашу поведінку, і це і є благочестям. Далі іде віра, тобто вірність Богу в даному контексті, відданість Богу у всіх ситуаціях життя, любов, саме тут сказана любов агапе, тобто безкорисна любов Бога до людини, і це та любов, якою Бог хоче, щоб ми полюбили людей, які оточують нас. Любов попри все, любов, не дивлячись ні на що, просто любов, безкорисна любов до всіх. Терпеливість, тобто це те, що допомагає перенести найскладніші моменти, те, що допомагає подолати найскладніші життєві труднощі. За цим потрібно гнатися. І останнє апостол Павло згадує лагідність. Це, власне, те, що характеризує відношення до людей, те, що допомагає людині правильно відноситись до себе самого і до людей, які оточують. Апостол Павло закликав Тимофія гнатися за цими речами. Я думаю, що кожен з нас так само може для себе поставити ці речі як пріоритетні, тому що написано в наступному вірші «Змагай добрим змагом віри». Апостол Павло говорить про змагання, в іншому перекладі сучасною мовою написано цей 12-й вірш «Борися, що є сили, щоб не втратити віри своєї, виграй змагання за вічне життя, до якого ти був покликаний, прийнявши Ісуса Христа, чудову істину, про яку ти відкрито свідчив багатьом людям».
Борися, що є сили, щоб не втратити віри своєї. У перекладі Огієнка «Змагай добрим змагом віри». В нашому житті ми боремося, ми гонимося за багатьма речами, чи не так? Ми боремося за любов, за кар'єру, за заробіток, за здоров'я, за виховання дітей, ще якісь речі, ряд речей, за які ми боремося в нашому житті. Це надзвичайно важливі речі. Однак є те найголовніше змагання, в якому ми всі беремо участь. Це змагання за вічне життя. Це змагання за правду, благочестя, віру, любов, терпеливість і лагідність. Це ті найголовніші пріоритетні речі, за які християнин повинен дійсно змагатися. І те, що Павло робить тут аналогію з боксерським поєдинком чи з борцівським поєдинком, це якась така зрозуміла аналогія Тимофію і кожній людині в той час, так само, і думаю, кожній людині в наш час. Як тяжко ці борці змагаються, ризикуючи своїм здоров'ям, травмами, віддають всі свої сили за, скажімо так, тлінний титул. Те, що сьогодні він отримає перемогу, але пройде якийсь час, хтось інший виграє це змагання і вже про нього забудуть. Скільки ж більше ми з вами маємо змагатися за нетлінний титул, за те, щоб жити повним життям з Ісусом тут на землі і мати вічне життя для нашої нетлінної душі там на небі. Це непросте змагання, воно вимагає багато зусиль, багато сил потрібно віддати, тому що протистоїть нам диявол, протистоять нам спокуси, протистоять нам гріх. Але це змагання, яке ми маємо пройти і яке ми маємо витримати. Нехай Господь показує нам дійсно важливі речі, за які необхідно змагатися, за які варто змагатися, за які необхідно віддавати свої сили, і щоб ми втікали від речей, які нас не збудовують, щоб ми гналися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю, і ставали таким чином ближче до Бога, могли протистояти гріху і спокусам в цій боротьбі, щоб мати нетлінну нагороду на небі. Амінь.